Вітаємо на матчі Кікер Катран. Кікер сьогодні в червоному комплекті форми, Катран в небесних кольорах. Зараз момент для Катрану. Удар! Стійка! Який шанс! Перша можливість у матчі. Ще одна нагода і забиває Катран. Вдається оформити цей швидкий гол. Прекрасний старт. І знову кутовий справді. Нарешті починає Олег Рохманчук у воротах Катрану. З перших хвилин зараз Фоді. Розпорядження. У нас готується нова ігрова четвірка. До речі, і з'являється Олександр Бульбін, буде пробивати з правої низом. Поруч Катран. До речі, ось підсилення. Олександр Карбула <laughs> з'являється в складі команди Кікер. Олександр Карбула під номером 22 пробиває з гострого кута. І у відборі грає надійно. Харченко стріляє! Яка Катран. Арбітр Старовойтов. І одразу вперед. Одразу намагається знайти свого партнера по команді. Андрій Мороз пробивав, але бачимо, що дуже гострий кут був. Це удар, зараз гол! 2-0 на користь Катрану. Вдається подвоїти. Виправляти. Шанс на третій не влітає. Яків Федорченко. Яків Федорченко, наддосвідчений під номером 82, виступає за команду Кікер. Ще один трансфер червоних. Свого часу виступав за альтернативу, за Сервіт грав. Зараз шанс 3-0. 3-0. Катран. Який же класний перший тайм виконання.
Червоних. Підсилення атаки. Печерський треба бити. Пробиває зараз і Печерський треба бити. Пробиває зараз і поперечина. Грати можна. Просто і Печерський забиває. 3-1. 3-1. Печерський зараз. Олександр Бульбін. Фол проти нього був. Весь правий. Зараз без змін 3-1 в нашому матчі. Печерський пробиває. Максим Печерський. Сьогодні він оформив свій гол. Незадоволений діями партнерів по команді Євген. Хоче, щоб більш активно грали у відборі. Шанси забиває. Забиває Катран. 4. 4. Не влучає. Не влучає зараз. Площину воріт, а тут 5-1. 5-1 стає рахунок для команди Кікер. Ну а Катран вже точно виграє другий тайм. Питання лише за якого рахунку зараз буде. Олександр Бульбін. Забиває Бульбін і скорочує відставання в рахунку. Олексій Атлашов зараз не зможе продовжити цей поєдинок. Харченко. Весь правий. Не влучити з цієї ситуації. Різницею три м'ячі. Карбула. І забиває. Забиває Олександр. Робить рахунок 5-3 у нашому матчі. Така ситуація доволі. Ще весь тайм попереду. Кучеренко. Через центр. Скоро пробити удар в дальній кут. Тут фол. Не встигає за цією передачею. Печерський, Кучеренко. Грає назад передача, і це автогол. Автогол виходить. Ось такі справи. Зараз Кучеренко віддав перед.
Зараз. Так, лівим краєм може бути удар на далю. Харченко не проштовхнув м'яч у ворота. Можливо, зараз Харченко пробиває і забиває. Харченко. Як же він зробив це? Гол в стилі Максима Витка. Забиває. Так само для них будуть перші бали. Побачимо, хто сьогодні здобуде максимально. Зараз здалеку не гол. Удар потужний і гол. Відзначається Катран. Зараз святкування в стилі Віктора Марченка. Часу дуже мало. Близький Катран, дуже близький до цієї перемоги. Олексій Атлашов, його команда. Зараз є шанс. Один в один Харченко. Пробиває здалеку Харченко. Грає не на користь команди Кікер. Фотін. Кучеренко пробиває і зараз добивання буде гол. Забиває Харченко. Знову таки на добивання. По рахунку. В принципі, логічно. Зараз момент для Катрану забивати. Чекає наступний тур для перемоги своєї.